Різнокольорові сторінки. Червона літня сторінка. На цій сторінці червоний колір. Червоне сонце, червоне літо, гарячим сонечком все зігріто. Червоні ягоди, полуниці, що до вподоби маленьким дітям. Помаранчева вітамінна сторінка. Апельсинки й мандаринки – колір нашої сторінки. Всі ці фрукти полюбляють, з Африки їх постачають. Навіть сам орангутан, що по Африці гуляє, колір шерсті такий має. Тож куштуйте апельсинки, це для діток вітамінки. Жовта осіння сторінка. Жовта сторінка – осені колір. Жовтим стало зелене поле, жовте є листя вітер ганя, жовтою ковдрою вкрилась земля. Жовтий також це пустелі країна, пісок там кружляє і все засипа, несеться за вітром і бархани ворушить, ніде в тих пісках притулку нема. І тільки верблюди, пустель кораблі, ступають вперед невідомо куди. Зелена весняна сторінка. Сторінка ця колір зелений має, тут пишною зеленню веснонька грає, вітрець легенько дерева хитає, і всю цю красу лісовик зберігає. Зелені сади, зелені діброви, на луках зелених пасуться корови.
Блакитна небесна сторінка. Блакитна сторінка – це нашого вільного неба частинка. І на нашому прапорі небо присутнє, бо всі ми прямуємо в світле майбутнє. Синя морська сторінка. На синій сторінці море без краю, вітер безпечно хвилями грає, дельфіни пірнають у сині глибини, де краби гуляють та рибки грайливі, де зірка морська по просторам блукає, де море підводні рослини хитає. Фіолетова квітуча сторінка. Фіолетова сторінка. Зупинися на хвилинку. Колір фіолетовий дуже заспокійливий. Добрий він для відпочинку, тож дивися на картинку. Це люпин та бузок, та лаванди візок. Ще й фіалка нас вітає, з-під листячка виглядає. Біла зимова сторінка. Біла сторінка – це білий сніг, білою ковдрою всюди він ліг. Це білий іней, малі порошинки, це білі, пухнасті, тендітні сніжинки, що долу злетіли з небесної скриньки. По білому снігу пробігла лиса і швидко слідочки хвостом замела. Чорна нічна сторінка. Чорна сторінка – то ніч за вікном. Темне навколо, сповито все сном. Сплять в річці рибки, в лісі звірята. Тож спочивайте і ви, малята.